Добрий день. Е, Тарас Ярославович, я був безпосередньо присутній е, при початку будівельних робіт на вулиці Ковальській. Значить, вся бруківка, яку зняли е, на Ковальській, відправилась в, депа- е, в комбінат міського господарства. Вона на збереженні комбінату, і вона буде викладена відразу після вкладення основи. В принципі, вся бруківка до кожен квадратний метр буде викладений в тому ж порядку. Більше того, е, значить, там на тому місці не було основи. І основна причина, навіть яку що ми знімали її, тому що там постійно утворювалися е, западини. Зараз треба буде дати основу, там викласти ту бруківку в нормальний спосіб.
Тобто буде проведена повна ревіталізація даної частини дороги. Якщо е, хтось не знає, що таке ревіталізація, то е, я поясню. Ревіталізація – це є не просто конструкція або е, зміна, а ревіталізація – це є збереження історичної частини і надання їй е, того, що, як воно має бути. Е, Для того, щоб ми могли це зберегти, вже та бруківка давним-давно просіла, ви бачили, яка там дорога була. Її поштучно перерахували, оскільки мені відомо, за цим слідкував сам пан Качмар. І вона буде назад вкладена, складена з таким самим візерунком, який був для збереження. Тобто проведена повна ревіталізація даного об'єкту. Буде проведена підсипка, будуть зроблені всі необхідні ремонтні ремонт, і після того буде покладена та сама бруківка, відчищена і відмита.